Я сьогодні від вас від'їжджаю, боронити ріднесенький край. Може, вернусь, а може, не знаю. Ти, дівчино, про мене згадай. Може, вернусь, а може, не знаю. Ти, дівчино, про мене згадай.
Я вас гості медом підливати, дуже рада гості мати в своїй хаті.
Міля Миколаївна, знаєте хто?
Я не бачу, мені закропили очі.
Та ви що, не бачите? Та Богдан Мартинюк до Києва їздили.
Боже, постарів, постарів так.
Грав на скрипці.
Забули, постарів, ну по лисі.
Ні, я, я, мені закапали очі лікарством, я погано
Ну,
То ви не постаріли.
бачу. Дуже приємно.
від влади вітаємо вас. Щастя, здоров'я і дожити ще до ста років, щоб ми зустрілися у такій сім'ї і ще й більше. Бажаю. Я думаю, то ще небагато, десять років, вже як дев'яносто прожили, то десять ще проживете.
Дякую, дякую, дякую. Ай.
Вітаємо. Може, ще й до Києва поїдемо.
Так.
Ще раз.
О, які гарні квіти.
Але так, і того подарок. І ще міська рада там тисячу гривень вам виділи, але треба буде рахунок, щоб перерахували на, їхні, на їхню карточку.
Боже. Боже.
То все.
То ми потім займемося тим.
Так, добре.
Добре, вітаємо ще раз.
Добре.
Сфотографуйтеся з нами.
Так, фотографуються.
Обов'язково він, він, він фотографірує, от бачите.
Що роблять, Емілія Миколаївна?
Десь так, щоб дітей не заступати,
Ще раз.
Та то мусили,
за дітьми стати.
Дорога Емілія Миколаївна, мила наша учителька, ми вдячні вам і Богові за те, що ви дожили до такого визначного ювілею. Ви для нас завжди як мудра наставниця, як справжня вчителька, як вчитель вчителів. Ви навчили нас любити свою землю. Ви навчали нас берегти і продовжувати всі ті звичаї, обряди, які були милі вашому серцю. Ви жили нами, жили Україною і жили тим, що наймиліше для нашого народу, його звичаями, традиціями, обрядами, нашими рідними українськими піснями. За вашу працю, за те, що ви зуміли запалити в нас той вогонь любові до рідної землі, до мистецтва, до нашої культури. Ми щиро вдячні вам. Дуже раді, що можемо сьогодні вітати вас із таким ювілеєм. Всією нашою шкільною родиною, з Україною в серці, така назва нашої шкільної родини. Весь педагогічний колектив передає вам вітання. Всі наші діти передають вам вітання. Ми шануємо вас, любимо, поважаємо і зичимо вам, вашим дітям, онукові, щастя, здоров'я, благополуччя, миру над нашою рідною українською землею. Всіх благ! Хай Бог благословить вашу родину.
Дякую, дякую.
Вітаємо вас.
Дякую. Боже, я хочу, що ти хоч пригадуєш, що я ще за радянських часів дала тобі розриту могилу Шевченка.
Я знаю. Я знаю. Я читала, але я знала, що мене може чекати після того. Але нічого. Богу дякувати.
Я замінила, там, там була інакша, е, інакший вірш, а я дала, я ризикувала йти.
Так. Черняхівської. То був сценарій Черняхівської, я все дуже добре пам'ятаю.
Від імені Городницької сільської ради ми вас щиро вітаємо з вашим першим дев'яносторіччям. Бажаємо щастя, здоров'я. Дякуємо вам, що ви нас, бо ми всі ваші, так склалося, що ми всі ваші учні.
Так,
І дякуємо, що ви нас навчили, вчили, і ми тепер пам'ятаємо, що ви нас навчили. Ви вчили, мене, наприклад, вчили історію. Історію я знав добре, <laughs> але то все дякувати вам.
так, так, так.
Щастя, здоров'я і всього, всього найліпшого.
Дякую, дякую.
Ну, ви мене вже знаєте добре, Лілія Миколаївна.
А, я класний керівник твій.
Ну, поздравляю вас з днем народження.
Дякую,
Бажаю вам міцного здоров'ячка, щастя. І хай матінка Божа все вас охороняє. Ісус здоров'я посилає.
дякую, дякую.
Прийміть.
Ай, Боже, то постав там.
Вся в квітах.
Ай, ще солодкі квіти, дуже гарні квіти.
Так. Пане.
Боже, яке вже гарне.
Кружляє листя у танку осіннім, дерева у вогні палкім горять. Цей день зібрались ваші друзі, рідні, і з днем народження вас щиро привітать.
Роки летять, мов лебеді у вирій. Життя йде, не зупинить. Прийміть вітання наші щирі, до ста ще й далі зичимо прожить.
Хай будуть поруч віра і надія, як два крила, що впасти не, не дадуть, любові і милості Господь наділить, і довгих літ, що сонце виграють.
Слова найкращі хочемо передати і золото-багряний осені привіт.
Хай дарують радість вам літа, душа весь вік хай буде молодій, молодіша. Хай вам рясні колосяться жита, джерела б'ють цілющою водою.
Цей радісний осінній день, коли настав ваш ювілей, ми щиро вас усі вітаєм, добра і радості бажаєм.
Тож хай Господь пошле вам з неба милість, Пречиста Діва, хай в житті допомага, синє небо, золоті лани.
Коли ваше серце закралась тривога, здається складною життєва дорога, та ви не сумуйте, все скоро минає, і сонце яскравим промінням все сяє. Та ви не сумуйте, все скоро минає, і сонце яскравим промінням все сяє. Ми бажаємо вам добра, щастя, радості, тепла і здоров'я кожен дім. Щиро вам бажає, пісня хай єднає всіх, і лунає щирий сміх, гарним людям на добро співає.
Бажаємо вам віри, надії, любові, щоб були багаті і були здорові. Хай ваша душа наче сад розцвітає, вам щастя і радості щиро бажає. Хай ваша душа наче сад розцвітає, вам щастя і радості щиро бажає. Ми бажаємо вам добра, щастя, радості, тепла і здоров'я кожен день щиро вам бажаємо. Пісня хай єднає всіх і лунає щирий сміх, гарним людям на добро співає. Достатку добра довголіття, щоб сльози не лили, сміялися діти, хай ваша душа наче сад розцвітає, вам щастя і радості щиро бажає, хай ваша душа наче сад розцвітає, вам щастя і радості щиро бажає. Ми бажаємо вам добра, щастя, радості, тепла і здоров'я кожен день щиро вам бажаємо. Пісня хай єднає всіх і лунає щирий сміх, гарним людям на добро співає. Ми бажаємо вам добра, щастя, радості, тепла і здоров'я кожен день щиро вам бажаємо. Пісня хай єднає всіх і лунає щирий сміх, гарним людям на добро співає.
Ми знаємо, що найбільша любов всього вашого життя – це любов до України. І ви пронес, змогли пронести її крізь багато літ свого життя і передати оточуючим. Україно, моя дорога батьківщино, з чорнозему, з любистку, з рути м'яти, з роси, з дніпровської води, від зорі і місяця народжена.
Улюблена Богом перлина, козацька моя Україна, хлібів золотих сторона. Негодами лютими бита, віками ти йшла до мети, тобі в небі зорею світити, і долю, і волю знайти.
Скільки наша Україна горя пережила, скільки мук перетерпіла, земля моя мила, як страждав Дніпро, Славута у вражих кайданах, і земля, немов руїна, була вся у ранах. Ти, головне, повертайся додому, врешті знімай запелюжені берці.
І вчися наново жити по тому, з перепошитою вірою в серці.
Ти головне повертайся, здолавши чисто зла непрожований стогін.
І відпускай цю ненависть назавжди посеред мирної тиші історії.
Ти повертайся, ти головне, повертайся, ти головне, повертайся живим. Ти повертайся, ти головне, повертайся, ти головне, повертайся живим.
Ти головне, повертайся тим шляхом, що береже твою душу і тіло.
Чорна земля із розпеченим пахом, тільки душу, а не крові хотіла. Ти головне, повертайся до мами, десь там сивіючи за виноколом. Матері тужать і дружать до мами, що пахнуть ніжністю та корвалолом. Ти повертайся, ти головне, повертайся, ти головне, повертайся живим. Ти повертайся, ти головне, повертайся, ти головне, повертайся живим. Ти головне, повертайся на сто сім і народи посади, споруди.
А вже у твоєму дитинстві курносім виросте радість нова і правдива.
Ні, ця війна не потрібна нікому, так ми її не пробачимо себто. Перемагай і вертайся додому, просто живим повертайся і все тут. Ти повертайся, ти головне, повертайся, ти головне, повертайся живим. Ти повертайся, ти головне, повертайся, ти головне, повертайся живим.
Ти повертайся,
Головне, повертайся.
Ти головне, повертайся живим. Ти повертайся, ти головне, повертайся, ти головне, повертайся живим. Ти повертайся, ти головне, повертайся, ти головне, повертайся живим. Ти повертайся, ти головне, повертайся, ти головне, повертайся живим. Ти повертайся, ти головне, повертайся, ти головне, повертайся живим.
Розбитий, мов паралітик той на роздорожжю, людським презирством ніби струпом вкритий. Твоїм будущим душу я тривожу від сорому, який нащадків пізніх палитиме, заснути я не можу. Невже тобі на таблицях залізних записано сусідів бути гноєм? Тяглом у поїздах їх бистроїзних? Невже повік уділом буде твоїм укрита злість, облудлива покірність усякому, хто зрадою розбоєм тебе скував і заприсяг на вірність? Невже тобі лиш те судилось діло, що виявити твоїх сил безмірність? Невже задарма стільки серць згоріло до тебе найсвятішою любов'ю, тобі офіруючи душу й тіло? Задарма край твій весь политий кров'ю твоїх борців. Йому вже не пишатись у красоті, свободі і здоров'ю? О ні, не самі сльози і зітхання тобі судились. Вірю в силу духа і в день воскреслий твого повстання. Так, прийде час, і ти огнистим видом засяєш у народі вольних колі. Струшнеш Кавказ, впережишся Бескидом, покотиш Чорним морем гомін волі.
Бережешся без сліду, покотиш
І глянеш, як хазяїн домовитий, по своїй хаті і по своїм полі.
і глянеш, як хазяїн домовитий у своїй і на своїм полі. Молодець.
Прийми ще й спів, хоч туго й повитий, та повний віри, хоч гіркий,
Вставай, мій народе, вставай, і стягу єдиної долі, та тільки завжди пам'ятай, що птах не живе у неволі. Омий свою душу слізьми, наповни благими ділами, добірні зерна весни, розсій над своїми ланами, во ім'я тих, котрі вмирали, за рідну землю серцем стали, вони проляли кров не воду у Сталінграді за свободу, і затряслися навіть кручі, як нігтю кров Дніпро ревучий, а над задимленим майданом злетілись душі отаманів, провідників й усіх гетьманів.
Знаю, нелегко, брати, нам нині за правду стояти, але як не я і не
Я і не ти,
кому тоді долю кувати?
бо ж сотня небесна зове, і вірні ми всі до загину, і кожен з нас клятву дає. Збудуєм нову Україну, во ім'я тих, котрі вмирали, за рідну землю серцем стали, вони проляли кров не воду у Сталінграді за свободу, і затряслися навіть кручі, як нігтю кров Дніпро ревучий, а над задимленим майданом злетілись душі отаманів, провідників й усіх гетьманів. Во ім'я тих, котрі вмирали, за рідну землю серцем стали, вони проляли Кров неводу у Сталінграді за свободу, і затряслися навіть кручі, як нісю кров Дніпро ревучий, а над задимленим майданом злетілись душі отаманів, провідників й усіх гетьманів. Вони проляли кров неводу у Сталінграді за свободу.
Вишневим шумлять ясени. О ні, Україна не буде рабиня, її захистити повинні сини. Сумують могили, печуть серці рани, її на поталу катам не дамо. Нас кличе Шевченко порвати кайдани, а совість питає, чому мовчимо? Вже стогне Чорнобиль, покритий хрестами, і чаша терпіння налита сповна. Ділити не можна нас більше мечами, бо є Україна, як совість одна. Вриваються в пам'ять Лисоня і Крути, нас рвали віками скажені хорти. Нас рвали віками скажені хорти.
Ми більше.
Ми більше не зможемо залежними бути, за покликом серця йдемо до мети. Обнімімо поля і діброву знайому, поклонімось садам і одвічній сурмі. Не лякаймось люти, не лякаймося грому, ми народ, що віками стогнав у ярмі. Через долі текли окривавлені ріки, чорним крепом не раз наповнялися сни. Об'єднаймось, брати, обнімімось навіки, ми з одної рідні, України сини. На широтах земних, наших предків є тіні, не закриє пітьми сонце наших надій. По тернині ми йшли, по пекучім камінні, коли падав один, два ставали у стрій.
Скільки?
Скільки з наших зіниць крові випили круки, гомін вдалеч летить на крилятах весни. Будьмо пильні, брати, і візьмімось за руки. Україна одна, і її ми сини.
Що ви вклали великий труд в серце кожного, хто тут до вас сьогодні прийшов, і всіх тих випускників, які є у нашому селі. Ви запалили той вогонь любові до України, який погасити уже ніхто ніколи не зможе. До її свободи, до її незалежності, любові до тих чудових краєвидів, які є навколо нашого села, наших скал, наших чудових полів, які колосяться хлібом. І як бачите, справа ваша посіяна, зерно, яке ви посіяли, зійшло рясно. Ми завжди стараємося продовжувати те, що ви нас вчили. Дякуємо вам за вашу працю. Ви заслужили того, щоб ми сьогодні вас так пошанували.
Многая літа, многая літа, многая літа, многая літа, во здравіє, во спасеніє, сотвори, Господи, многая літа.
Дякую, дякую, дорогі мої, дорогі колеги, вчителі, представники влади, учні, які ви мені всі милі, які ви мені рідні. Я дуже вдячна, що ви прийшли поділити то свято, поздоровити мене з дев'яностоліттям. Більшу частину цього життя я посвятила школі і учням. Головна мета мого життя була Бог і Україна. А любов до України мені прищепив мені мій батько, який вісімнадцятирічним юнаком вже в Галицькій армії воював за незалежність України. Я не знаю, як віддячитися вам за, за ту любов, за ті пісні, за, за ту вишивку, за все. Бо люблю Україну понад все. Вона для мене найголовніша. І дай же Боже, щоб ви, як будете вчителями чи на якій роботі, щоб ви продовжували любов, прищеплювати любов до України і жити для України. Мені тяжко говорити, тому що, бачите, боюсь, що може протез мені зубний злетіти, і не бачу, і не чую. Але дякую Богу за те, що дожила ще до дев'яноста років. Ніхто в нашому роді стільки років не жив, ніхто.
Вам бажали до сто маєте дотягнути.
Так, до сто?
Далі.
То вже недалеко, вже дев'яносто.
При такій пам'яті, при такій пам'яті, при такому розумінні життя. Так. Хай Бог благословить, Емілія Миколаївна, вас і ваші діти.
До сто і далі.
Дякую.
Кожний знаємо, як важко вам було в різні хвилини вашого життя. Але, як бачите, опікувався Бог родиною, опікувався вами, вашими дітьми і дожили до дев'яноста років.
Ну, але ви бачите, що за радянських часів я також прищеплювала любов до України.
Бачите, як Шевченко переживав за судьбу України, що навіть такому славному гетьману, як Богдан Хмельницький, докоряв, що він підписав цю угоду.
І тут, і шість років в Остап'ю, як я була, то пам'ятають учні, пам'ятають, що я їм прищеплювала любов до України.
Но він підписав її як рівний.
Ви бачите, що за радянських часів ризикували навіть свободою, бо за то могли й посадити. І Марія Михайлівна розказувала, де Переяславську раду наш пророк і поет Шевченко картав Богдана Хмельницького за те, що він підписав цю угоду. І писав в цій розритій могилі: «О, Богдане, нерозумний сину, подивись тепер на матір, на свою країну, що колишучи співала, виглядала волю. О, Богдане, якби була знала в колисці, придушила, під серцем приспала. Степи мої запродані, жидові німоті, сини мої на чужині, на чужій роботі. Дніпро, брат мій, висихає, і могили мої милі москаль розриває. Нехай риє, розкопує, не своє шукає, а тим часом перевертні нехай підростають та поможуть москалеві господарювати та з матері полатану сорочку знімати. Поспішайте ж, недолюдки, матір катувати». Бачите, як Шевченко переживав за судьбу України, що навіть такому славному гетьману, як Богдан Хмельницький, докоряв, що він підписав цю угоду. Но він підписав її як рівний з рівним, а Москва зразу перед на, на свій лад переробила не воз'єднання, а приєднання України до Росії. Тому після того уклала Росія договір з Польщею і поділилася Україною, а видатний наш поет галицький Іван Франко називав цю угоду Андрусівську «струп від сотні літ незгоєний». Ви бачите, як він закликає любити Україну, і Шевченко. І навіть в радянські часи візьміть Сосюру Володимира. Та він теж любить Україну. До молоді звертався: коханий не схоче любити тебе, якщо ти не любиш Україну.
Так що і за радянських часів, за сталінського режиму, за який можна було поплатитися багатьма роками тюрми, були ті, що любили Україну і ризикували своїм життям. Тому ви на них маєте вчитися, маєте рівнятися і любити Україну понад усе. І я вас до цього закликаю, бо ви всі будете десь працювати, можливо, і вчителями будете, бо тільки патріоти України збережуть Україну, тільки на них надія.
Дякую, Миколаївна, за ваш світлий розум, за те, що ви такі, ну такі, такі, такі є.
Боже, як мені прикро, що не чую вас всіх. Прикро.
Дякуємо дуже, що дожили до того часу.
Але бачите, багато людей в такому віці вже не чує і не, і не бачить.
Так, то ще й так ласка Богу.
Дякую Богу і за те, що дожила і ще
Так. Ще як на пам'ять так це того
Вірші пам'ятають, співають.
полінувалася.
історію, дивіться як.
Так. Ну.
Тож не кожному так дано.
Я
Я вам скажу,
Вчора і сьогодні
сьогодні від вас
патріотичний фільм патріотичний
стояла
від'їжджаю,
би був такий заклик
Дзвонили, так?
боронити ріднесенький
до ви
п'ять років.
край.
розумієте.
Може, вернусь, а може, не знаю.
Ну,
Ти, дівчино, про мене згадай. Може, вернусь, а може, не знаю. Ти, дівчино, про мене згадай.